27 вересня, у другий день 32-го міжнародного фестивалю молодіжної демократії та мас-медіа, в молодіжному просторі відбувся одноденний проект з фандрайзингу та проектної діяльності. Підлітки навчались, як перетворювати власні ідеї в справжні проекти, знаходити кошти та працювати в команді. Учасники ЗОСІ не лише слухали лекції, а й створювали власні міні-проекти, які вони потім презентували. Що наштовхнуло тебе зробити цей проект?
Влітку я їздив на проект від Klitschko Foundation під назвою School of Resilience, школа стійкості. І після цього проекту є зобов'язаність і, ну, бажання своє, тобто не тільки зобов'язаність, а й бажання провести цей проект у своїй громаді під назвою, типу, як локальний проект School of Resilience міста Славутич. І я дуже сильно загорівся цією ідеєю, не тільки тому, що мені потрібно це було зробити, а й тому, що це дійсно чудова ідея, і мені дуже подобається творити, робити такі ну, такі більш масштабніші проекти для молоді, не в рамках школи, як це було завжди, а вже міський рівень, тим паче в рамках ЗОСі це неймовірно.
Чи складно було?
Так, ми готувалися дуже довго, це дуже такий складний процес, знайти спікерів, домовитися за приміщення, домовитися за кава-брейк. Це дуже така складна справа, але коли в тебе є команда, це найкраще, і я дуже всім вдячний всім людям, які допомагали це робити. Ці люди просто неймовірні, я їх дуже сильно люблю.
Чому ви сюди прийшли?
Ну, тому що друзі попросили так, я б сказала. Ну, цікаво, зацікавилась цією всією темою.
Чи збулися ваші сподівання на цей проект?
Я думаю, навіть більш ніж так. Це було більш яскравіше, ніж в минулих роках, що я бачила, так що все понравилось.
Чи будете ви використовувати нові знання, які ви отримали в цьому проєкті?
Думаю, прийдеться, щось пригодиться кудись. Думаю, так.
Є якісь побажання підліткам, які хочуть робити проєкт, але бояться?
Та блін, удачі, супер, щоб була мотивація крута, і щоб все, гроші, бабки, все круто було.
Я дізнався про написання грантів та звідки більше брати коштів для реалізування своїх справ.
Чи є якісь побажання підліткам, які хочуть робити проєкт, але бояться?
Не боятися та робити їх.
Що саме тобі більше сподобалось на цьому проєкті?
Найбільш сподобався мені останній спікер Назарій та його презентація.
Що саме наштовхнуло тебе бути спікером?
А мене запросили ваші діячі міста Славутича. От, і я з радістю одразу відкликнувся приїхати, щоб передати, навчити, допомогти, поспілкуватись і побачити місто Славутич.
Який ваш найуспішніший приклад проєкту?
Мій найуспішніший приклад проекту, я вважаю, це проект «Політична арена». Це двохденний тренінг з політики, симуляції, спікери, панельні дискусії. Я його придумав, ми його організували, і в результаті це такий найуспішніший, найтепліший для мене проект.
Чи подобається тобі працювати з підлітками і чому?
Да, мені подобається. Чому? Тому що я сам не вважаю себе якимось дуже дорослим, і жартувати, працювати, вкладати якісь цінності в підлітків — це якраз той вік, коли вони відкриті, їх душа відкрита до чогось нового, і я вважаю це як кликання робити це, навпаки, для мене це дуже круто.
Чи здивували сьогодні наші учасники?
Ні, класні, круті учасники, веселі. Я, в принципі, очікував, що все буде супер, і все пройшло класно.
Чи пригадуєте ви себе у їхньому віці? Які би пораду ви собі тоді дали?
Я б собі дав пораду не пити, не курити, займатися спортом, багато займатися спортом, бути активним, максимально активним. Тобто старатись створювати щось, тому що це максимальний досвід, щоб і людей знайти, і друзів знайти, і себе розвинути. Тобто старатися щось створювати, об'єднуватись, якісь колективи, команди і організації.
Чи сподобався вам проєкт і чому?
Проект Зося мені сподобалось. Це нове місто для мене, Славутич, дуже гарне. Мені воно дуже комфортне, дуже класне. Сам проект, кількість людей, молоді, різносторонність мені сподобалось. Чому? Тому що великий вклад людей, різні спікери, знайомства, тому мені це і сподобалось. Ну і тому, що я тут виступав, і мені сподобалось, як це все пройшло.
Чи є якісь побажання підліткам, які хочуть робити проєкт, але бояться?
Навіть якщо страшно, робити, бо, як я і казав, успішний проект – це не ідеальний проект, а це проект, який відбувся, який стався.
Дуже дякуємо. Чи здивували сьогодні тебе учасники?
Учасники молодці, я чесно вважав, що я прийду сьогодні сюди і тут будуть пусті пуфи, але вони прийшли, вони слухали, вони відповідали на питання, сміялися, брали кава-брейк і досиділи до кінця. І це дійсно цінно, тому що такі заходи зазвичай втомляють, і не всі можуть витримати таку напругу, але учасники молодці, я дуже їм всім вдячний, вони всі тепер з сертифікатами і вивчили для себе якусь нову інформацію.
Чи є якісь слова підліткам, які хочуть робити проєкт, але бояться?
Я бажаю таким підліткам не боятися створювати, не боятися змінювати себе і знаєте, що такі проекти можливо створити. Головне не боятися, тому що вся ця боязнь, вона вибиває вас з колії. Знаходьте собі команду, ніколи не робіть це самостійно, тому що це неймовірно складно і зазвичай це просто не вийде. Не бійтеся, творіть, мрійте, дійте.
Чи будуть ще такі проєкти?
Колись в мріях є бажання вийти на такий проект місто Чернігів, і, можливо, колись ви побачите це в іншому місті, в інших масштабах.
Чи хтось допомагав тобі робити цей проєкт?
Я дуже вдячний Лізі, яка допомагала робити цей проєкт. Вона просто, максимально допомогла зробити це.
Вона домовлялася зі спікерами. Я їй безмежно вдячний, тому що це людина, яка дуже цінна для мене, і вона просто найкраща.
Що наштовхнуло тебе допомогти зробити цей проект?
Молодь, славутицька молодь, яка прагне розвиватись, прагне отримувати нові знання і прагне бути активною. Тому це моє натхнення, і тому сьогодні я була тут.
Чи здивували тебе учасники цього проекту?
Учасники здивували, та мені було приємно бачити активну молодь, яка дійсно хоче щось робити. Вони відповідали, вони пропонували свої ідеї і навіть вже напридумували трошечки проєктів. Так, спойлер.
У чому особливість цього заходу? Чим він відрізняється від інших?
Це те, що його організовувала безпосередньо молодь за ініціативи молоді, бо у нас молодь може бути не ініціативною. Старші проводять для молоді, вони такі, ну не знаємо, приходити або не приходити. А тут саме суть в тому, що молодь придумала, молодь прийшла, молодь реалізувала.
Чи плануєте ви ще робити такі проекти?
Ну, якщо молодь наша захоче, да, то звичайно, да.
Чи є якісь побажання підліткам, які хочуть робити проекти, але бояться?
Знайдіть своїх однодумців. Я вам бажаю щиро знайти тих самих ваших людей, які підтримують ваші ініціативи, які на різні всякі, здавалось би, дивні ідеї відреагують адекватно, нормально і скажуть: да, ти крутий, класний, давай погнали робити, яка б це не була ідея. Щиро хочу бачити вас в рядах активних, ті, хто буде так само проводити схожі проекти, робити такі класні, потім сертифікати, запрошувати мене, щоб я вам всюди допомагала. От, тому я вас дуже всіх люблю за те, що ви сьогодні були з нами.